Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене на кухню. Сьогодні поділюся з вами одним цікавим рецептом медового тіста, з якого приготую торт «Медова ялинка» та цілу гору медового різдвяного печива. Для цього тіста не потрібно купувати дуже дорогі продукти. Всі інгредієнти досить дешеві і в більшості випадків завжди знайдуться серед ваших запасів. Давайте готувати разом з любов'ю, з задоволенням та з гарним настроєм. Для початку приготую всі інгредієнти для тіста, які ви бачите перед собою на екрані. Ставте на паузу та уважно читайте. Не забуваємо, що вся детальна інформація буде в описі під відео декількома мовами. Крім того, працюють субтитри. У миску кладу доволі м'яке вершкове масло. Можна брати і маргарин. У мене ж вершкове масло. До масла висипаю цукор, виливаю молоко, додаю мед натуральний. Мед до цього тіста підходить любий. У мене з коріандра, дуже високоякісний. Знаю, тому що беру його зі своєї пасіки, якою займається мій коханий чоловік. До речі, в нього є свій канал, посилання на канал буде в верхньому правому куті вашого екрану і внизу в описі під відео. Ласкаво запрошую на канал Сергія Фроленко, де ви зможете дізнатися про всі тонкощі бджільництва і навчитися мати якісний та смачний мед, ось як у мене. Яйця трішки збиваю виделкою. Виливаю до миски, не бійтеся, яйця при нагріванні не згорнуться. Додаю соду та добре все перемішую. Тепер всю цю суміш відправляю на парову баню. Нагадаю, може хто не знає, що це. Просто беру каструлю по діаметру своєї миски, в котрій знаходиться медова суміш. Наливаю в каструлю води так, щоб вода не торкалася цієї миски, та ставлю цю конструкцію на вогонь. Отака вона парова баня. Суміш нагрівається, вона не повинна кипіти, при цьому постійно потрібно її помішувати. За підсумком вийшла ось така рідка однорідна консистенція, в якій повністю розчинився цукор. Можна знімати з вогню та додавати порціями просіяне борошно. Спочатку замішую ложкою, тому що гаряче, а потім переходжу замішувати руками. В результаті одержала тісто, яке доволі неслухняне, воно чіпляється до рук, але це нормально, так і повинно бути. Готове тісто накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник на одну годину. Поки тісто відпочиває в холодильнику, зроблю трафарет для торта в вигляді ялинки. Для цього беру тарілку, в якій буду формувати торт.
та аркуш паперу, згинаю його навпіл та малюю ялинку. Малюю на три сантиметри меншою від діаметра тарілки, бо після того, як я виріжу з тіста ялинки та відправлю в духовку, вони значно виростуть в об'ємі і не будуть поміщатися в цій тарілці. Тому обов'язково майте це на увазі. Тарілка у мене діаметром двадцять сім сантиметрів, ялинка у мене буде заввишки двадцять чотири сантиметри. Таким чином я одержала ось такий трафарет для випічки ялинок. Тісто добре відпочило в холодильнику, буду з ним працювати. З цієї кількості тіста можна спекти два торти або один великий. Я ж спечу один торт в вигляді ялинки, на який піде вісім коржів та багато різдвяного печива, яке можна розмалювати будь-якою глазур'ю. Тісто після холодильника стало твердим, але то не страшно, беру шматок тіста і від теплоти моїх рук воно стає дуже слухняним. Притрушую робочу поверхню борошном та розкачую його в тоненький пласт завтовшки один-два сантиметри. Прикладаю до нього трафарет і ножем вирізаю ялинку. Деко посипаю борошном, кладу заготівлю з тіста та відправляю в розігріту духовку випікатися буквально на шість-сім хвилин. Головне не пересушити, орієнтуйтесь по своїй духовці. Ялинкових коржів спекла вісім штук, потрібно, щоб вони охололи. І поки коржі для торта будуть охолоджуватися, приготую сметанний крем. Для цього мені потрібні такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Щоб приготувати сметанний крем, я обов'язково перед тим, як починаю роботу з тістом, спочатку відправляю сметану на п'ять-шість годин на сито, покрите декількома шарами марлі, щоб з сметани стекла зайва рідина сироватка. Добре таку процедуру зробити з вечора, перед тим, як запланували пекти торт. Відстояна сметана легко зіб'ється в крем, навіть неважливо, яка в неї буде жирність. У мене два пакети сметани по чотириста грам, один пакет п'ятнадцять відсотків, е, жирності, а в другому пакеті двадцять відсотків жирності. Можна взяти й домашню сметану, це вже діло смаку. Щоб гарно збилася сметана в крем, перше обов'язкове правило, вона повинна бути холодною, з холодильника. Ну і друге правило – не перевзбити сметану, щоб не отримати замість крему вершкове масло. Сметана відстоялась.
Ось скільки зійшло сироватки. З вісімсот грамів одержала шістсот грамів сметани, яку можна сміливо використати для крему. Збиваю міксером, додаючи невеликими порціями цукрову пудру. В кінці додаю один грам лимонної кислоти. Крем повинен бути еластичний та повітряний. Ось, крем готовий, починаю формувати торт. Беру коржі, зайве борошно струшую кухонною щіткою та перемащую сметанним кремом. Верхній корж не покриваю, я його покрию шоколадною глазур'ю. Для приготування шоколадної глазурі мені знадобляться такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Какао беру натуральне та якісне, без цукру та інших добавок. Вершкове масло теж вибираю натуральне, якісне, вісімдесят два і п'ять відсотків жирності. Замість молока можна використовувати вершки. У мене ж вершкове масло, яке виймаю з холодильника заздалегідь, щоб воно стало м'яким. Беру сотейник із товстим дном і насипаю в нього какао та цукор. Змішую сухі інгредієнти. Це буде легше зробити, якщо попередньо просіяти какао. Вливаю в сотейник молоко, перемішую вінчиком до однорідного стану. Какао досить важко розмішати у холодній рідині, тому далі глазур треба трохи проварити. Ставлю сотейник на невеликий вогонь і при постійному помішуванні доводжу глазур до однорідного стану. До кипіння доводити її не потрібно, щоб уникнути появи пінки. Знімаю сотейник з вогню та охолоджую глазур до кімнатної температури і додаю вершкове масло. Добре розмішую суміш вінчиком, щоб вершкове масло гарно об'єдналося з іншими складовими глазурі. Якщо раптом глазур вийшла занадто рідкою, треба поставити її в холодильник. Вершкове масло охолоне і глазур загусне. Глазур з какао-порошку та молока стала гладкою та однорідною. Можна поливати нею мою медову ялинку, чим я зараз і займуся. Готовий торт має добре просочитися, тому я його відправила в холодильник на п'ять годин. п'ять годин пролетіло, поки я готувала шоколадну глазур та пекла різдвяне печиво. І тепер можу сміливо торт прикрасити цією шоколадною глазур'ю. Але для початку у торта треба обрізати краї, трохи його вирівняти.
Щоб ялинка виглядала більш зимовою, я ще оздобила її білково-цукровою глазур'ю, яка залишилась в мене після розмалювання різдвяного печива. Смачний, ніжний, м'який торт «Медова ялинка» з ароматними коржами та сметанним кремом готовий. Шановні мої глядачі, якщо будете готувати такий торт по цьому рецепту, не забудьте написати свої враження в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. А поки що тіста, як бачите, залишилось ще багато. Тому я зразу, поки духовка гаряча, буду формувати печиво і випікати його. Для формовки можна брати любі форми, які у вас є. У мене є плунжери на новорічну тематику для мастики, але вони дуже гарно підходять і для цього медового тіста. Час випічки медового печива п'ять хвилин. Знову ж таки, орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось таке гарненьке та веселе вийшло різдвяне печиво. Залишилось тільки розмалювати його глазур'ю. Для приготування глазурі мені знадобились такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Таку глазур називають ще айсингом. До білка додаю просіяну цукрову пудру. Просіювати потрібно обов'язково. У пудрі можуть бути кристали цукру, які потрібно видалити. Інакше вони можуть трохи заважати роботі, засмічуючи зрізаний куточок кондитерського пакета. Перемішую міксером на повільній швидкості дві хвилини. Глазур почне поступово біліти, це відбувається через окислення білка. Далі додаю лимонний сік, від якого айсинг блищатиме і трохи переливатиметься на світлі. І ще раз збиваю три хвилини. Цукрово-білкова суміш стане густою однорідною білою масою. Айсинг готовий. Викладаю в кондитерський мішок та починаю малювати на печиві. Правда, я ще той художник. Видно, що це не моє. Таланту художнього мистецтва у мене не так вже й багато. Але попри все, все рівно розмальовувати різдвяне печиво весело та цікаво. А якщо робити це з маленькими дітьми, то таке дійство стає ще й незабутнім на все життя. Таку цілу купу різдвяного печива я приготувала. І різдвяне печиво, і торт «Медова ялинка». Ці два смаколики приготовані по рецепту одного тіста. Це приготування займе у вас, шановні глядачі, деякий час. Але повірте мені, ця випічка цього вартує. Вона смачна і по-новорічному святкова. Готуйте, бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Миру, здоров'я та злагоди вам і вашим родинам.
Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Всі коментарі читаю, всім відповідаю, тримаю з вами зв'язок. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.